Дев'ятиразовий переможець цього трофею.
Ну і побачили ви, що Андрій Ярмоленко залишився в запасі. Цілком ймовірно, що це теж певна ротація складу від Олега Блохіна. І розум центрального півзахисника. Не бездумно так пройти навісити. У нас подача. Удар по воротах міг бути. Що там, порушення правил? Хто порушує? Ось що цікаво. Євгена Хачеріді тримають крупним планом.
Ось тут із Зотовим він боровся і м'яч у руку влучив 15-му номерові донецького «Металурга». І Хачеріді вимагає 11-метрового.
Так і є. Удар по воротах і реалізовує. Реалізовує пенальті Олег Гусєв. У боротьбі з Хачеріді порушив правила гравець донецького «Металурга». І вирішив Лісаковський, що цю гру рукою слід трактувати як пенальті. Олег Гусєв не став панькатись, а розібрався із Бандурою, хоча і вгадав напрямок польоту м'яча голкіпер донецького «Металурга». 1-0.
Знервованість Зотова, зрештою, вилилася у це пенальті і вгадав Бандура, і, схоже, по удару навіть рухався, але важко м'яч летів для голкіпера. Щоб відбити, майже у кут спрямував свій удар Олег Гусєв. 1-0 на користь «Динамо». Ну так, тут навіть двох думок не може бути. Хачеріді пробив, м'яч влучив у руку Зотова, яка була значно вище, ніж природне положення, про що постійно згадується. І Олег Гусєв запалює одиницю на табло НСК «Олімпійський». 20.
Чи то знову ж таки в передчутті матчі проти донецького «Шахтаря» у чемпіонаті. Удар по воротах може бути небезпечно! 1-1.
Ось вони, прудкі ноги Морозюка, який відгукнувся на передачу. На мить здалося, що засильною вона була, але Морозюк всі сумніви розвіяв, забиває «Металург» на виїзді 1-1. Зараз гра закрутиться, і як же задоволені ці нечисельні вболівальники з Донецька. Вони побачили гол своєї команди у кубковому протистоянні проти «Динамо». Ну а Макаренко тут, певно, що він якраз таки забув
Забув Макаренко себе за спиною Морозюка.
про Морозюка. Ну і Трояновський, відзначимо. Футболіст щойно, який з'явився із лави запасних, вгадав Ташуєв, безперечно, із заміною. Трояновський зробив цю результативну передачу, і Морозюк у підкаті ледь-ледь зачепив м'яч, але цього було достатньо, щоб забити і зрівняти рахунок.
А вечір перестає бути сумним, так? Все набагато цікавіше у нас тепер буде. Вже в дебюті Морозюк, до речі, з капітанською тепер. Вже в дебюті другого тайму капітан, чинний капітан донецького «Металурга».
Літає Беланда, чи буде удар? Ні, немає.
Натомість є точна передача на Ідеє. Ярмоленко 2-1. Так, 2-1. На центр поля. Показує Лісаковський, і це гол.
Помітили передачу від Юнеса Беланда, так? Ну це майстер. Не дарма людину визнавала найкращим молодим гравцем чемпіонату Франції. Не дарма. Зрозуміло, Ярмоленко автор забитого голу, але все ж таки ось ці командні дії київського «Динамо»
По футзальному зіграв, закинув усім за спини м'яч. Морозюк до останнього боровся. Ну і те, про що ми казали, ну тут після першого ж удару ще Ярмоленка був гол. Головою вже можна було не добивати. Майстерна справді передача. Морозюк не виграв у Ідеї. Але центральні захисники, от Барановський, Оді, вони не змогли за Ярмоленком десь побігти, якось його перекусити, зупинити, вибити м'яч перед ним. Ну, щось на кшталт цього. Ну, Оді взагалі з Беландою опинився чомусь.
Ну і дійсно, Барановський дещо відпустив від себе Ярмоленко на якихось пів метра. Капітану київського «Динамо» цього виявилось достатньо для того, аби, вийшовши на заміну, відзначитись забитим м'ячем. Ну а все ж таки щодо ще одна атака київського «Динамо», натяк на неї.
Олю вперед. Ну а там нікого, окрім Оді, але Оді, ну як же тут м'яч не прийняти? Ідеє! Ярмоленко! 3-1. Ну, навіть не на рівному місці. Це рівніше за рівне місце було. Але все одно забиває «Динамо» після помилки, відвертої помилки від центрального захисника донецького «Металурга».
Ну, насправді таке враження у цій ситуації, що Оді так футболом замилувався і забув про те, що він захисник, який виступає на футболі.
Пущеного м'яча так взагалі. Здавалося, дещо стурбований, схвильований ситуацією на полі. Ну ось тут Оді. Чому? Чому він зіграв, не вибив м'яч, не прийняв м'яч? Ну нічого з ним не зробив, просто пробіг повз нього.
Ну, ось тут витягає. Браун Ідея. Асист на свій рахунок записує другий, до речі. І знову на Ярмоленка, нігерійський форвард.
Бандура навіть не встиг з воріт вийти. Тобто не очікував він, що так все станеться, стрімко, така атака розгорнеться, коли здавалося, що м'ячем легко заволодіє оборонець твоєї команди.
Ну, то тоді так ковдрою накрили, з-під якої, наче у холодний день він вибиратися. Аж моє суб'єктивне враження і точка зору. Відсутність капітана, відсутність людини, яка в таких ситуаціях не помиляється, може бути небезпечна. Ось вам і 3-2. Болбут. Він заслужив.
Так, але там попередньо ще Даніель впав у боротьбі з Відою. І питання щодо цього епізоду, хотілося б його теж розгледіти. 3-2. «Металург» не складає зброї. Це важливо. На твою думку, Чечер і Хачеріді – це ключові фігури, відсутність яких ну, змушує гравців надто нервувати і втрачати своїх футболістів, з якими вони мусять грати.
Ну тут Драговича відіграли взагалі дуже легко і дуже просто. А Домагой Віда він, до речі, правила то порушував насправді.
На мою думку, тут пенальті. Пенальті.
Та Не про це мова.
І знову Трояновський.
Мова про те, як відпустило, так, після цього Болбата. Тому вже нічого іншого не залишалося, як колотити м'яч у сітку воріт.
Так, але згадай, Олеже, ситуацію.